Я вже багато років з Богом. Все було стабільно. У мене люблячий чоловік та троє дітей. Гарна робота, служіння в церкві, друзі, розмірене, спокійне життя. Однієї суботи я прийшла на планове обстеження до лікаря. Вона мене застерегла, що треба звернутися для подальших обстежень в онколікарню, що мені запропонують операцію і мені треба на неї погоджуватись. Коли мені виписували направлення, в направленні діагноз був написаний на латині. І я почала розпитувати, а що за діагноз, а чому в онколікарню? І лікар, яка писала мені, вона подивилась на мене, і я наполегливо допитувалась. Я кажу, у вас написано, що у вас рак. Таке було враження, що я от залишилась сама в цьому світі. Нібито людей багато, а от, ну, цей діагноз, моя проблема, і я сама. Це настільки, ну, страшно. Ти не знаєш тоді, до кого звертатись, ти не знаєш, хто тобі може допомогти. Лікарів багато, ти знаходишся в лікарні, але ти чітко розумієш, що, що вони теж люди. Мамі я повідомила по телефону, вона одразу замовкла на якийсь час.
Коли Оксаночка мені сказала про свій діагноз, я була в відчаї, це був страх, це був біль. Наскільки це було важко, а це трудно просто передати словами.
У мене віруючі і мама, і мій чоловік, він віруючий. Вони, звісно, підтримали мене, сказали, що все буде добре, не хвилюйся, ми будемо молитися. В той момент мені дуже хотілося усамітнитись. Мені хотілося просто закритися в кімнаті і просто звернутися до Бога. Я відчувала, що от саме від Бога я можу отримати допомогу. Я так і зробила. Я пішла, закрилася, і я почала просто і плакати, і молитися. Я почала просити Господа про зцілення. Я не знала, яким чином мене Бог зцілить. Але я згадувала все, що мені приходило на думку з Біблії, всі обіцянки. Я вірила, що Бог може зцілити кожну клітину. І я просила саме такими словами, кажу: Господь, ти зробив кожну клітину мого організму. Будь ласка, Боже, зціли мене, я тебе дуже прошу. Я тоді пообіцяла Богу, що я буду всім розказувати про це, що я буду свідкувати, що це буде зцілення просто для слави Божої. Наступного дня, це була неділя, у нас в церкві було святкове служіння, річниця церкви. Одна з гостів це була пастир церкви з Обухова Валерія Будай.
Вона вийшла на сцену, щоб привітати церкву з річницею, і почала говорити, як для святкового служіння це були такі, знаєте, незвичайні слова.
Коли я говорила привітальне слово, в моє серце прийшла думка стосовно того, що в залі є людина, яка потребує зцілення. Я про це сказала. А інша думка, вона була про те, що це є жінка, і вона потребує зцілення від раку. Я проголосила це і помолилася за це зцілення.
І коли я почула ці слова, це була, знаєте, і радість, і я почала зразу Бога дякувати. Я кажу: Боже, я знаю, що це ти до мене говориш. Я молилась тихо, майже про себе. Але Бог чув. І я почала дякувати: Боже, я приймаю це зцілення. Я прямо зараз приймаю, я зараз знаю, що ти мене зараз зцілюєш, я зараз знаю, що ти зцілюєш кожну клітину мою. Я знаю, що в мене нема раку, все, я приймаю. І я поїду в онколікарню тільки для того, щоб підтвердити, що ти мене зцілив. У вівторок ми з чоловіком сіли, зібрались, поїхали до лікарні. Дорогою я мовчала. Я сиділа ззаді, я мовчала і тихенько молилась, тому що все одно якісь, знаєте, були сумніви, а раптом ти не зцілена, а раптом ти це все придумала. Але я кажу: ні, Боже, ти мене зцілив. Ну, так просто придумати не можна, так воно настільки все було неймовірно. Коли ми приїхали, я пройшла обстеження, здала аналізи. Деякий час ми чекали, поки будуть готові результати всіх обстежень. Коли прийшов час, обстеження вже, результати вже були готові, нас позвала лікар. І саме тими словами, що я молилась до Бога, вона мені і озвучила. Вона сказала: онкоклітин не виявлено. Це була просто, ну, чесно, це була така радість, це було просто, це було щастя. Я дуже була вдячна Богу. Ми з чоловіком почали дякувати, молитися, телефонувати дітям, телефонувати мамі, говорити, що я здорова, у мене немає жодних онкоклітин. У мене зараз Діти вже дорослі, ми з чоловіком старші <laughs> стали. У мене зараз прекрасна робота, яку я дуже люблю. Знаєте, зараз дуже хотілося б мені сказати, що у мене в житті жодних проблем немає, що я ніколи не хворію, але це була б неправда. Інколи я також хворію, інколи в мене бувають якісь проблеми, але я тепер точно знаю, до кого мені звертатись. Я тепер точно знаю, що хто мені може допомогти, що в моєму житті є Бог, який творить чудеса. Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
Не уповай на, на людину, от, не падай в відчай, а ставай на коліна і молися, і взивай до Господа свого. От, всім серцем своїм, всім внутрішнім своїм молися до Бога.
Бог, він є не остання надія, він єдина надія нашого життя. Тому, коли ми довіряємо всі ці проблеми, ці обставини, Бог, він допомагає нам їх вирішити з вірою і дає нам перемогу над ними.